Це завдання з ен ем те здається складним, але це не так. Давайте спробуємо вирішити. Ми маємо прямокутник вісім на десять сантиметрів, який обертається навколо меншої сторони. Коли наш прямокутник обертається навколо меншої сторони, то він утворює циліндр. Вісь обертання – це висота нашого циліндра. Ось вона. Ось це наша висота. І вона дорівнює в нас вісім сантиметрів. Тоді виходить, що висота циліндра, якщо вісім, то радіус у нас десять сантиметрів. Для того, щоб знайти площу повної поверхні, ми повинні записати формулу. Площа повної поверхні дорівнює два пі помножити на радіус у квадраті плюс два пі ар на h. Чому два пі ар радіус у квадраті? Тому що в нас знизу і зверху є коло. Отже, площа повної поверхні в нас записана. Тепер ми підставляємо все, що нам відомо. Тобто два пі помножити на десять у квадраті плюс два пі помножити на десять і помножити на вісім. І це в нас буде дорівнювати двісті пі плюс сто шістдесят пі. І це дорівнює триста шістдесят пі сантиметрів квадратних. І ми бачимо, що це варіант відповіді А. Зберігайте, щоб не забути, та підписуйтесь.